Доброї ночі, друзі. Я вас вітаю. Починаємо наш стрім. У нас ніч з шостого на сьоме лютого. Радий вас бачити, радий чути. Знову стрім з потяга. Прошу вас ставитися з розумінням, якщо будуть якісь перебої зі зв'язком. І будьте активними, небайдужими, ставте запитання в коментарях і підтримуйте Збройні Сили України. В цьому стрімі будемо збирати на суперкомп'ютер для Сил безпілотних систем. Цей збір давно вже триває. Там буде вже зібрана певна сума на цій банці, але це банка фонду технології майбутнього, і цифра накопичених коштів – це загальна цифра з всіх часів, яка назбиралась на цьому зборі. Тобто це не є той, та сума, яка в нас зібрана саме на потреби цього збору, цього комп'ютера. Це загальна сума, там були ще й планшети для батальйону Карна в складі двадцять другої бригади Нацгвардії, це Нью-Йорк і Торецьк і інші. Тому просто цей збір йде на загальну банку. Отже, поговоримо. Будьте активними, ставте запитання. Я дам в описі відео посилання на банку. День визначний, день півріччя початку Курської операції, і, безперечно, ця подія, вона буде свого часу досліджуватися в підручниках історії як унікальна ситуація, коли територію однієї ядерної держави окупувала неядерна держава, зайняли українські збройні сили, скориставшись безглуздою помилкою і непрофесійністю російської армії, і окупувавши вже на шість місяців те, що вони збиралися деокупувати, звільнити протягом кількох тижнів, вони не спроможні зробити. І, до речі, я вас про це теж попереджав, я вам казав, що мої контакти з військовими, які воюють в Курській області, я був на святкуванні дня створення сорок сьомої бригади в листопаді, і там були командири інших бригад, вісімдесятої, вісімдесят другої, дев'яносто п'ятої, які теж заходили і воюють в Курській області. З ними усіма спілкувався і вам давав прогноз, що вони готові зимувати. От вже залишається три тижні до закінчення зими, і, бачите, шансів ніяких немає. Більше того, Україна зараз навіть робить певні намагання здійснювати новий наступ в Курській області, щоб зайняти ще певні території. Там у нас є певні проблеми, там під'їзд до Суджі в певному коридорі відбувається достатньо вузькому, нам треба його розширювати, і, ну, це зрозуміло, що позиційні такі бої відбуваються, але по факту виглядає, що повністю провальна вся спроба Путіна деокупувати Курську область, і вони вже навіть перестали згадувати в своїх новинах про цю скажімо так, ганебну сторінку нинішньої війни для себе, для того, щоб просто не ганьбитися зайвий раз. Але, звичайно, для України вкрай важливо, щоб ця територія залишалась під нашим контролем, для того, щоб створювати обмінний фонд територіями, і потім, коли ці переговори неодмінно відбудуться, Україна мала козирі на своїх руках. Більше того, я думаю, що Путін сам не спішить на переговори, поки Україна контролює Курську область, для того, щоб не здійснювати цей обмін. Для нього цей обмін – це як ляпас, який він з його манією величі, звичайно, стерпіти не може, але по факту це унікальна операція, за яку треба дуже, дуже дякувати <clears throat> української, українським захисникам. Так, чомусь мені пишуть, що неможливо писати коментарі на стрімі. Не знаю, напевно, у нас цього разу якийсь збій через, не знаю, через що, вже я, напевно, цього і не виправлю, я зараз гляну. Так, неможливо це виправити, додати можливість писати коментарі неможливо. Ладно, друзі, тоді будуть без коментарів на цьому стрімі, але <clears throat> продовжуємо спілкуватися. Отже, президент Володимир Зеленський подякував Олександру Сирському, головному ідеологу і виконавцю Курської операції, за цю унікальну можливість мати такі козирі на своїх руках. Володимир Зеленський <clears throat> нагороджував військових із тих бригад, які воюють в Курській області, і висловив їм подяку, але так само подяку Олександру Сирському в своєму вечірньому зверненні. Ще раз відзначу бригади Збройних сил України, які задіяні на Курщині. Воїни вісімдесятої, вісімдесят другої, дев'яносто п'ятої, двадцять другої, шістдесят першої бригад, тридцять шостої бригади морських піхотів, сімнадцята окрема танкова і сорок сьома окрема механізована, сто двадцять дев'ята окрема бригада Т Р О, воїни сил спеціальних операцій, воїни Служби безпеки України, весь задіяний склад сил М В С. Також хочу подякувати головкому генералу Сирському за планування Курської операції. І в дипломатії, яка буде, і в історію, які писатимуть українці, саме наші люди, а не окупанти, буде відображена значущість Курської операції. Звичайно, Сирський молодець, і в цьому сенсі це також унікальне запланування операції, тому що про неї ніхто не знав. Більше того, навіть в складі, скажімо так, споріднених структур до Збройних сил України в певних спецслужбах теж не про це не знали. І, можливо, це було виправдано для того, щоб не створювати ризику витоку інформації. Ризик витоку існував, він не відбувся. Операція була проведена просто блискавично, і в підсумку Україна змогла зайняти більше тисячі квадратних кілометрів, поступово втрачаючи їх, але, повторюся, тут можливо ж, тут важливо розуміти, це буде не обмін кілометр на кілометр, а просто сам факт контролю України над російською територією, він є безпрецедентним в історії пост Другої світової війни світу, де одна ядерна держава не контролює свою територіальну цілісність. Це, я свого часу казав, близько там чверті штату Род-Айленд в США. От, щоб ви могли б уявити, щоб на території штату Род-Айленд е, значна територія контролювалася військами іншої держави. Ну, це просто неможливо. А з Путіним це можливо. Це показує, наскільки нікчемним є він. Ми повернули війну додому в Росію. Саме там повинні відчувати, що таке війна. І відчувають, сказав Зеленський в своєму зверненні. <clears throat> Я хочу подякувати кожному українському воїну, які задіяні в Курщині, які показали всьому світу, що ми можемо навіть в умовах обмежених ресурсів діяти активно, неочікувано і результативно. Російський блеф виявився блефом. Захищаємо наші міста Суми і Харків. Значно поповнили обмінний фонд. Сотні і сотні російських військових, <clears throat> яких ми обмінюємо, щоб повертати українців з полону. Ну і в нас є в полоні і солдати Північної Кореї, каже Зеленський, з які зараз проходять лікування, були поранені в боях, важкі поранення, але вони є доказом того, що Путін втягнув ще одну державу в цю війну, Північну Корею, і навчає цю державу вести сучасну війну. Це загроза для всіх, для кожної країни в Східній Азії. Я вдячний всім партнерам, хто розуміє, як важливо зупинити Росію зараз, щоб не довелося через роки воювати. <clears throat> Так. <clears throat> Я напередодні був в Сумах, зустрічався з командиром сорок сьомої бригади Магура Яном Яцишиним, полковником, який теж зараз має сектор відповідальності в Курській області. Ну і ми говорили, наскільки виправдана була ця операція. Він повністю згодний, при тому, що <clears throat> на момент початку Курської операції сорок сьома бригада і Яцишин стояли в Покровському напрямку, і вони могли б апелювати тим, що люблять казати різні піарщики, псевдоексперти, розказуючи, що не треба було йти на Курську область, треба було ці підрозділи використовувати в Донецькому напрямку. Насправді, той, хто тоді стояв в Донецькому напрямку, сорок сьома бригада, визнає, що треба було йти в Курську область, і бригади, які задіяні в Курській області, ніяк би не сильно не допомогли відстояти Донеччину. <clears throat> Так, також відзначає він, звичайно, те, що з Сирським у них постійні регулярні контакти, дуже часті, і запити, які виникають бригади, главком задовольняє, якщо їм не вистачає Б К, наприклад. І при цьому Сирський дуже вимогливий, дуже жорсткий з підлеглими, а водночас дуже справедливий і конкретно вникає в суть процесів, йому не можна навішати лапшу на вуха.
Плюс поповнення обмінного фонду через Курську операцію і знищення особового складу в дуже великій кількості, який мав би піти на українські землі, в Суми і в Харків, створювати так званий пояс безпеки, який анонсував Путін, але так і не спромігся зробити. <clears throat> Тому за Курську операцію, звичайно, Сирський заслуговує найкращих слів і маємо підтримувати їх. У нас є там теж збір на пікап для сорок сьомої бригади. Ми напередодні збирали, не дуже багато назбирали, але, сподіваюсь, ми цей збір закриємо. В описі відео теж додам цю банку. <clears throat> Друзі, стрім триває, говоримо далі. Тим часом, дякуючи Сирському, також президент дуже розкритикував депутатів за те, як вони ставляться до виконання своїх обов'язків. Зокрема, його запитали щодо можливості залучення парламентарів до якихось мирних переговорів. Зеленський сказав, що це можливо, але було б дуже добре, щоб депутати були на роботі, а вони виявилися в Америці на молитовному сніданку. Просто політичний туризм без будь-яких практичних наслідків, тому що молитовний сніданок – це величезний за масштабом захід, де, звичайно, з ключовими decision-мейкерами, політичними діячами отримати доступ до них майже неможливо, а дев'яносто дев'ять відсотків і не може, тому що це захід, ну, розрахований на певне задоволення таких марнославства, але аж не на те, щоб створювати якісь політичні контакти. Що сказав Зеленський? Що стосується наших парламентарів, нам з вами важливо почути кожен голос кожної гілки влади, але я хотів би, щоб ці гілки влади були на роботі. Тобто, щоб почути чийсь голос, треба мати з ким спілкуватись. Я постійно виглядаю людиною, яка не дає нашим парламентарям начебто жити в постійному відрядженні. <clears throat> Сьогодні у нас молитовний сніданок в США. Це ж дуже важливо, коли близько половини парламенту України знаходиться на цьому сніданку, а не в Херсоні, не на Харківщині, не в Запоріжжі і не в Сумах. Ну і тут президент вже сарказм це висловлює. Звичайно, <laughs> половині парламенту немає що робити на тому сніданку, тому що вони нічого, крім як самолюбування і самопіару за рахунок селфі на цьому сніданку, де дуже на дальньому фоні буде стояти Трамп, який виголошує свою промову, жодного іншого зиску вони не матимуть. А враховуючи, що таких селфі буде десятки, то, звичайно, це вже виглядає карикатурно, тобто навіть жодного ексклюзиву в цьому теж немає. <clears throat> Коли я був на стажуванні за програмою президента Рейгана і сенатора Фассела в Фонді підтримки демократії в тринадцятому році, то теж на початку чотирнадцятого був цей молитовний сніданок, на який приїжджали масово депутати від партії регіонів. Олена Бондаренко, наприклад, приїжджала, така депутатша, пам'ятаєте, з партії регіонів. І Цей сніданок відбувався в готелі «Хілтон». Я не знаю, де зараз, але допускаю, що, можливо, так само в «Хілтоні». І, звичайно, той факт, що туди міг потрапити майже кожен депутат, незалежно від його ідеологічних вподобань, тобто там нічого не фільтрується в цьому сенсі. І це не створює жодних переваг, крім як можливості десь сказати, що ти був в Америці, щось там бачив Трампа на відстані трьохсот метрів. Інших можливостей цей захід не дає. Просто марнотратство і самовихваляння. Замість цього, справді, поїхали б краще в Суми, зрозуміли б, чим живуть українські люди, запитали б сорок сьома бригада, чим їм допомогти. А ми з вами знаємо, чим допомогти, не пікап гроші вони просять. Також Зеленський відзначив в своєму виступі, що питання тут не в США, а в постійних відрядженнях народних депутатів, які натомість мали б працювати на людей, які їх обрали. На питання, чи задоволений Зеленський роботою парламенту, він сказав: я дуже задоволений роботою парламенту, але, на жаль, парламент не кожного дня працює. Ну, тобто, в цей період, який зараз, наприклад, він не працює, відповідно, Зеленський їх роботою не задоволений. А коли вони працюють, то він задоволений. Да. Це з цими молитовними сніданками, це просто звичайна комедія. Ну, воно реально не має жодного практичного впливу, але для людей хоч трохи якихось, знаєте, таких, ну, тих, хто розуміється, це смішно. А для тих, хто не розуміється, це виглядає як можлива дотичність, а насправді жодної дотичності це не дає. Окрім як сказати, що ти знаходився в одному залі площею як футбольний стадіон, де виступав Трамп, і ти, можливо, дихав тими самими кубометрами повітря, якими дихав він. От і все. Але, на жаль, вірус демократії або вірус боротьби з путінізмом не передається таким крапельним шляхом. <clears throat> Так, стрім наш триває, друзі. У нас інші новини теж є. Сам президент Зеленський вважає, що Дональд Трамп ще не сформував свого бачення, яким буде вихід з війни. На його думку, думку Зеленського, в Трампа немає офіційного плану з припинення війни Росії проти України. Я впевнений, що такого плану офіційно немає. Те, що з'являється в тих чи інших публікаціях, я впевнений, може помиляюся, але впевнений, це не є офіційним планом президента Трампа, тому що я впевнений, що наші команди будуть працювати разом. Не може бути плану окремо від когось, навіть з боку США. Ви чули, що начебто щось виходило від пана Келлога, а потім пан Келлог сказав, що це не від нього, що це якась стороння інформація. Тому буде багато всього, як вкидів, так і не вкидів, і десь це навіть може збігатися з реальністю, але в більшості випадків переконаний, що ні. Дочекаємося все-таки наших офіційних переговорів і результативних і офіційних результатів, сказав Зеленський на прес-конференції з очільницею Європейського банку реконструкції та розвитку Оділь Рено Бассо.
За словами Зеленського, в нього вже є бачення плану і конкретні питання обсуждалися з американською стороною до інаугурації Трампа. Ну, наприклад, питання рідкоземельних металів, як ми знаємо, вже обговорювалося. <clears throat> Сам же Келлог сказав, що на Мюнхенській конференції він не буде представляти мирний план, що сам цей план представить Трамп, коли вважатиме за потрібне. До речі, на Мюнхенську конференцію їде Джей Ді Венс, віце-президент США. Також Келлог знову сказав, що Україна має бути готова провести вибори під час війни, адже здатність зробити це є ознакою здорової демократії. Келлог сказав, що вибори проходять в кожній демократичній державі і в США також були вибори в розпал воєн. Хоча, звичайно, жоден кубометр американської території при цьому не був окупований. Келлог додав, що проведення виборів не означає, що зараз Зеленський повинен піти. Ну, краще б Келлог пояснив, як провести ці вибори, коли в тебе є постійний ризик застосування балістичної зброї і неможливість голосувати як людей за кордоном, так і військових. Якщо це вибори після початку примирення, замирення, не знаю, припинення вогню, то тоді про щось можна говорити, а в іншому разі немає про що говорити. Так, <clears throat> ну і величезна антикорупційна операція провернута силами Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Двох незалежних, повторюся, антикорупційних органів, створених за допомогою США, Ф Б Р, всіх споріднених служб, і компетентність та незалежність НАБУ і САП не викликає ні в кого сумнівів. Тому ми якраз і не бачимо ніяких наїздів з боку Кличка, розуміючи, що це буде виглядати нелепо, але розкриття, викриття зроблено справді масштабне, і всі нитки ведуть до Кличка, до його команди. Стосується це оборудок, які проводилися бандою, до якої входив колишній депутат Київради, колишній співголова фракції Черновецького Денис Комарницький, і так званий неформальний смотрящий за Києвом. Комарницького вважають керівником злочинної організації. Також справи підозрюють заступника Кличка в К М Д А, голову та члена постійної комісії Київради з питань архітектури, чинних депутатів Київради, заступників комунальних підприємств. За даними слідства, це всі люди підпорядковані Кличку, щоб ви розуміли. За даними слідства, учасники злочинної організації знаходили перспективні земельні ділянки та реєстрували на підконтрольних осіб право власності на споруди, яких на цих ділянках ніколи не існувало. Надалі подавали до міськради заяви про надання їм права власності на земельні ділянки для обслуговування цих споруд, що дозволяло уникати торгів.
Тобто є земля, яка потрібна, споруди, яких не існувало, фантомні, і реєстрували потім цю землю під ці споруди для потрібних людей, начебто для права користування цими спорудами. Депутати Київради і посадовці Кличка в К М Д А, частина з яких входила до злочинної організації, а деякі перебували під її впливом, забезпечували ухвалення рішень про надання відповідних прав на землю, за що одержували хабарі, а також самі об'єкти нерухомості. В результаті діяльності злочинної організації протягом двадцять третього і двадцять четвертого років з власності територіальної громади Києва було незаконно виведено землю в центрі міста вартістю майже дванадцять мільйонів гривень, чим задано збитки на таку суму. Водночас, завдяки своєчасним діям правоохоронних органів вдалося запобігти заволодінню ще шістьма ділянками на сто майже мільйонів гривень. Це дуже суттєвий удар по Кличку, враховуючи його політичну активність, суттєвий удар, враховуючи, що він набирає, очевидно, що чорну касу на наступні вибори, і це викриття зроблено органами, які не мають жодних політичних упереджень, тобто чия незалежність не викликає сумнівів, тому Кличко і набрав води в рота, навіть побіжати, поскаржитись немає до кого, тому що американцям на все це плювати, але насправді всі розуміють, наскільки корумпованою є київська влада, тому ця операція, вона вкрай важлива для того, щоб припинити в Україні масштабну, масштабні розкрадання. НАБУ і САП провели це під назвою «Чисте місто» для знищення корупції в земельній бюджетній сферах Києва. Так, схема полягала в пошуку перспективних земельних ділянок та реєстрації на підконтрольних осіб права власності на споруди, яких не існувало. Да, про це ми вже говорили. Керівник злочинної організації, це про Дениса Комарницького, мав значний вплив на процеси всередині Київської міської ради і міської адміністрації, яку очолює Кличко. Як дії високопосадовців, призначення на високі посади лояльних осіб, звільнення підконтрольних чиновників, виділення бюджетних коштів в інтересах злочинної організації тощо. Він підтримував зв'язки з колом впливових осіб, серед них заступник Кличка в мерії. Центр ухвалення рішень в земельній сфері перемістився з Хрещатика тридцять шість, де є офіс Київської міської ради, в іншу будівлю, так званий бек-офіс, де питання вирішувалися за участю міських топ-посадовців та інших впливових осіб. Для приховування своєї діяльності учасники банди використовували спеціальні телефони, псевдоніми, контрспостереження та інші дії, спрямовані на уникнення відповідальності. Але це не завадило детективам.
Це, звичайно, суттєво вдарить по політичним амбіціям Кличка, тому що він намагається знайти себе в наступному політичному циклі, або в президенти піти, або з кимось із топ-кандидатів подружитися, або запропонувати свою політичну структуру Залужному, або в інший спосіб знайти, як собі зачепитися за найвигіднішу справу свого життя – українська політика. Так, ну, що можна поспівчувати? Поспівчувати, що світовий чемпіон і знаменитість своє ім'я, свій бренд розміняв на корупційні потоки в київській владі. Так, ну від Франції Україна отримала перші винищувачі «Міраж дві тисячі», повідомив міністр оборони Франції Себастьян Лекорню. Кількість не уточнюється. Також еф шістнадцять передала а, в Нідерланди передала. Президент їм всім подякував в своєму виступі. Хочу особисто подякувати президенту Макрону за виконання наших домовленостей. Наші повітряні сили доповнені тепер міражами, французькими літаками, і це ще один етап розвитку української військової авіації. Зможемо виконувати більше завдань. Також дякую Нідерландам. Є нова поставка еф шістнадцять, і це вагомо, сказав Зеленський. Ми теж дуже вдячні нашим партнерам за це, що вони створюють такі додаткові оборонні можливості для України. Так, Кіт Келлог також ідею Зеленського не підтримав, відкинув можливість того, аби Україна знову набула статусу ядерної держави. Шанс того, що вони отримають свою ядерну зброю назад, десь між мізерним і нульовим, сказав Келлог, додавши, давайте будемо чесними, цього не станеться. Я це теж казав і пропоную на цьому навіть не концентруватися. Північно-корейські ракети стали набагато більш точними завдяки участі країни у війні в Україні. Це про, про це пише Reuters. Два високопоставлених істочника джерела в армії і в київському представ... в уряді сказали, що з грудня двадцять четвертого року точність північнокорейських ракет, які випускалися Росією по Україні, збільшилась до п'ятдесяти до ста метрів від наміченої цілі. Це свідчить про те, що Північна Корея успішно використовує поле бою для для випробування своїх ракетних технологій. Це може мати серйозний вплив на стабільність в регіоні і всьому світі, сказав експерт з озброєння з Південної Кореї Ян Ук. Він сказав, що таке вдосконалення північно-корейських ракет може загрожувати Південній Кореї, Японії і США. Крім того, Північна Корея може продавати свої модернізовані ракети державам-терористам і іншим угрупуванням. Раніше точність північно-корейських ракет складала від одного до трьох кілометрів, а зараз п'ятдесят-сто метрів, уявляєте? Військові експерти, які були опитані журналістами, припускають, що ракети Північної Кореї стали оснащеними більш досконалими навігаційними системами чи рульовими механізмами для полегшення маневрування. Оскільки вони виробляють ракети і отримують відгуки від замовника російської армії, в них з'явився більше досвіду в виробництві більш надійних ракет. І що тут важливо, друзі, цікаво, теж я зараз в поїздці тут по сходу України і був в Чапліну. Чапліно – це великий залізничний вузол, там є депо локомотивне. І в Чапліно був недавно, два тижні тому, приліт теж північно-корейських двох балістичних ракет. Вони зруйнували багато забудови, слава Богу, ніхто не загинув, тому що прильот був в районі залізничної інфраструктури, зруйновано там величезні котловани, було утворено внаслідок влучання в залізничну колію, повибивали в половині Чапліно вікна, але, слава Богу, ніхто не загинув. І та вибухова потужність, з якою ці ракети прилетіли, вказує, що вони дуже смертоносні. Але водночас важливо розуміти, що постійне вдосконалення приведе до того, що вони будуть ще точніше бити, ще точніше. І тому для наших партнерів, для наших е- європейських і американських друзів важливо розуміти, що це буде мати для них страшні наслідки. Що, друзі, я не знаю, у нас нема можливості ставити запитання, тому що якийсь глюк, або я щось неправильно зробив. Тоді я просто вам подякую за те, що ви були зі мною. Побажайте мені гарного продовження туру, поїздки або, як сказати, відрядження. Зробіть донат на потреби Збройних сил України. В описі відео буде посилання на монобанки, збір на суперкомп'ютер для сил безпілотних систем і на пікап для сорок сьомої бригади. Я всіх обіймаю, до скорої зустрічі. Сподіваюся, буде добре. Відпочивайте без питань. Я просто у вас немає можливості це питання написати, якийсь в Ютубі збій. Всіх обійняв, до побачення. Я відключаюсь і вам бажаю по можливості теж відпочити. До, до побачення всім.